Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. Сьогодні ми розпаковуємо Козаки та Аврора. На перший день, коли ми випустили вчорашнє відео, майже набралось десять просмотрів, а вже сьогодні воно набрало цілих шістнадцять. От ми і розпаковуємо. Почали. Нам попадається Незламна Україна дві тисячі двадцять два. вісімнадцята фішка. Дальше. Трохи тяжко відкривається. Нам попадається, на жаль, повторка індустріальна. Но вже одна нова є. І нам попадається Тур Богатир. Україна тисяча шістсот сорок вісім, третя фішка. От така в мене колекція вся. Вісім фішок. Ми будемо ще робити деколи розпаковки і зробимо відео також і про цей кран, який ми зібрали з моїм братом. Ну а сьогодні у нас вийшло таке відео. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.